От улыбки хмурый день светлей.
Вони помирились. Артем Федецький не приховує свого задоволення від рішення клубу повернути його до основного складу. Тепер Федецький безперешкодно може сісти на власне місце в роздягальні Карпат.
Тут е, моє місце, тут, скажімо, я завжди готуюся безпосередньо до матчів. Ну, сумки, звичайно, це безпосередньо це тренувальна форма, гетри, щитки, це все. І, звичайно, саме головне це частина, скажімо так, це футбольні, футбольні бутси. І це, можна сказати, фартові бутси, адже на, в них в цих бутах я забив, скажімо так, саме швидкий свій м'яч Іллічівцю вже на, на дванадцять секунд. І десь, можливо, я їх так трошки бережу тільки на ігри. Стараюся якомога рідше в них тренуватися.
Свої фартові бутси Федецький оберігає для матчів чемпіонату України. Тренується ж Артем із Карпатами в іншому взутті. У самій команді не приховують. сорок четвертого номера не вистачало Карпатам як у роздягальні, так і на футбольному полі.
Ну, він невід'ємна частина команди, скажімо так. І дуже добре, що вони порозумілися з клубом, що прийшли к компромісу, і я думаю, що це команді піде тільки на користь.
Він прийшов, я сказав, от новичок нашої команди, познайомтесь, Артем Федецький. <laughs> А так, звичайно, він працював з молодіжним складом, я спілкувався з тренерами молодіжного складу. Працював добросовісно, він працював, він професіонал свого діла. Дійсно, Федецький – це один із лідерів команди. Це кандидат в національну збірну. І, звичайно, я надіюсь на цього гравця. Іменно <clears throat> в такій дуже важливій для нас тяжкій ситуації.
У мене надія була до останнього, адже думаю, я вірив, що десь, можливо, скажімо так, відкинуться ці всі нюанси, якісь там непорозуміння.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.